Перемогою сьогодні така непроста, цікава гра. Вчора кубок, сьогодні чемпіонат. Знову Агромат, знову перемагаєте. Ось особисто для вас що ця перемога означає?
А, насправді ми е, відносимося до команди «АГРОМАТ» як, як команда SkyUp з високим, е, з високою повагою. Ми готуємося на них, тому що в них є певні, а, певний склад, який дозволяє їм варіювати саме гру. Але за рахунок того, що ми розібрали деякі моменти, а, я впевнений, що це дало результат нам, і ми протидіяли їхній команді. Для мене це звичайна гра, і добре, що ми перемогли.
Момент падіння Марановського, ось там таке дуже цікаве рішення. Ось що скажете взагалі?
Я не, я не можу коментувати рішення арбітрів, це вже таке друге інтерв'ю, і не буду навіть робити це.
Що вас кого відзначили в команді сьогодні? Тому що Андрій Ардашніков класно сьогодні зіграв в другому таймі, чому він в першому таймі не грав?
А, він вчора провів кубкову гру, потрібно було зробити ротацію, трошки відпочити йому. А окремо відзначати я нікого не буду, всі хлопці молодці, абсолютно всі, хто приймав участь у грі вчора, сьогодні.
Скоро зима, зимова перерва. Ось чекати когось нового у вашій команді, хтось може залишити команду.
А, про це поки не думали, ми сконцентровані на іграх і на тому, що ми не доіграли декілька матчів, а вже потім після а, останнього матчу, я сподіваюся, першого кругу ми зможемо там сісти, поспілкуватися а, з хлопцями, поспілкуватися з керівництвом і вирішити певні питання, чи треба, чи не треба.
Як думаєте, чому саме ваша команда ось зі світлом, така яка ситуація у вас постійно?
А, у нас на тренуваннях пропадає світло, і ми приходимо тут, і тут пропадає світло. Тому якось так, ну, це жарти, але ну, ми живемо в таких умовах, треба пристосовуватись до них, треба адаптуватися і виконувати а, роботу в короткий термін, тобто в тренувальному процесі він скорочується, виконувати більше роботи, треба коригувати. Ну, це дуже важко, але вимикають, то вимикають, треба вже підлаштовувати. Федерація нехай шукає рішення виходу з цього, цієї ситуації.
Вам дякую.
Будь ласка.